Одна невдача – це не катастрофа, але дві поспіль можуть зламати прогрес. Задоволення, полегшення, відчуття досягнення, звички. Вони наш внутрішній автопілот. Прив'яжіть нову звичку до вже існуючої вами звички. Як свідомо формувати звички, які ведуть до успіху? Темна сторона звичок. Дають негайне миттєве задоволення, уникнення дискомфорту. Високий поріг входу для корисних звичок. Потрібен час. Як же перехитрити наш мозок і змусити його працювати на нас? І робить бажану поведінку нормою. Почніть з малого. Уявіть, скільки рішень вам доводилось приймати щодня. Уявіть, скільки б енергії витрачалось, якщо ми щоразу свідомо вирішували, як взяти чашку, як відкрити двері, або як керувати автомобілем. А приберіть усі можливі перешкоди, приберіть спокуси. Ваше майбутнє – це сума ваших звичок.
Romania move, Romania move, Romania move, oh,
Чи можемо ми перетворити їх на своїх найсильніших союзників? Привіт! Мене звати Романія, і ви на каналі Romania Move. І сьогодні ми зануримося у світ звичок. Ми розберемося, що це таке, чому воно настільки важливе і найголовніше, як ви можете свідомо їх формувати, щоб змінити своє життя на краще. Але перед початком відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, а ми поїхали! Розділ перший. Анатомія звички. Що це таке і як воно працює? Звичка – це не про те, що ми регулярно, це автоматична поведінка, яка виконується без свідомого зусилля. Наш мозок, прагнучи ефективності, записує повторювані дії у свої рідні програми, звільняючи їх свідомі ділянки для нових знань. Уявіть, скільки б енергії витрачалось, якщо ми щоразу свідомо вирішували, як взяти чашку, як відкрити двері або як керувати автомобілем. Саме тут на допомогу приходять звички. Вони наш внутрішній автопілот. один крапка один. Петля звички. Три елементи. Звички працюють за чіткою схемою, так званою петло, петлею звички. Вона складається із трьох ключових елементів. Сигнал – це своєрідний гачок, що запускає звичку. Це може бути час доби, місце, емоція або інша дія, звук, запах. Дія – це саме поведінка, яка виконується у відповідь на сигнал. Від чищення зубів до перевірки телефону.
Винагорода. Це позитивний результат, який наш мозок отримує після дії. Задоволення, полегшення, відчуття досягнення. Саме винагорода закріплює петлю, говорячи мозку, це було добре. Повторимо. Розуміння цієї петлі – це ключ до змін будь-якої звички, адже впливаючи на один з її елементів, ми можемо змінити усю поведінку. Розділ другий. Чому звички настільки важливі для успіху? Звички – це не про дрібні ритуали, це фундаментальні е, будівельні блоки нашого життя, які впливають, впливають на нашу продуктивність, здоров'я, стосунки і навіть щастя. Друге, два один. Економія ментальної енергії. Ми вже згадували, що наш мозок прагне економити енергію. Уявіть, скільки рішень вам доводилось приймати щодня. Від що вдягти до чим зайнятися на роботі. Звички автоматизують рутину, звільняючи вашу ментальну батарею для справді важливих і творчих завдань. Це дозволяє нам бути більш продуктивними та зосередитися на значущих речах. два два. Підвищення ефективності та продуктивності. Звички роблять нас ефективнішими. Коли, коли ви відправляєте дію до автоматизму, ви виконуєте її швидше і з меншою кількістю помилок і з меншими зусиллями. Це стосується як фізичних навичок, так і ментальних, таких як вирішення проблеми або творчий процес. два крапка три. Досягнення довгострокових цілей. Найбільш потужна перевага звичок – це їхня здатність бути фундаментальним для досягнення довгострокових цілей. Велика мета, наприклад, вивчити нову мову, пробігти марафон чи написати книгу. Але якщо розбити її на маленькі щоденні звички, наприклад, це може бути вивчати десять слів щодня, бігати тридцять хвилин на день або писати по п'ятсот слів щодня. Ці маленькі послідовні дії накопичуються і приводять до дивовижних результатів. два крапка чотири. Психологічне, е, психологічна стабільність та зменшення стресу. Звички також створюють відчуття стабільності та передбачуваності у нашому житті. Коли у нас у рутині, коли у нас в рутині ми знаємо, чого очікуємо, це зменшує невизначеність і може значно знизити рівень стресу.
даруючи відчуття контролю та спокою. Розділ третій. Темна сторона звичок. Чому шкідливі звички такі чіпкі? Якщо звички такі корисні, то чому ж нам так важко позбутися шкідливих і чому вона, вони даються легшими, ніж корисні? три один. Пастка миттєвої винагороди. Так, давайте ми вас чуть-чуть посунемо, так буде краще. Е, основна причина криється в типі винагороди. Шкідливі звички, такі як переїдання цукру, куріння або бездумне гортання стрічки в телефоні, дають негайне миттєве задоволення. Мозок отримує швидку дозу дофаміну, гормону задоволення, майже одразу після дії. Це створює надзвичайно міцний зв'язок у петлі звички, який дуже важко розірвати. три крапка два. Уникнення дискомфорту. Багато шкідливих звичок є способом уникнути дискомфорту. Нудьги, тривоги, стресу, втоми. Замість того, щоб протистояти проблеми, ми використовуємо звичку як ментальний антисептик. Це створює ще один потужний цикл. Дискомфорт, сигнал, шкідлива звичка, дія, тимчасове усунення дискомфорту, винагорода. три крапка три. Високий поріг входу для корисних звичок. На відміну від корисних звички часто вимагають початкових зусиль та дисципліни. Результат від них відкладені, щоб побачити зміни від регулярних тренувань. Потрібен час. І часто вони пов'язані з початковим дискомфортом. Фізичним чи ментальним. Мозок, який прагне до легкого шляху і негайного задоволення, спочатку обирає менший опір. Розділ четвертий. Як виробити нову корисну звичку? Покроковий посібник. Отже, як же перехитрити наш мозок і змусити його працювати на нас? Як свідомо формувати звички, які ведуть до успіху? Давайте розберемо це покроково. Використовуючи принцип, що базується на наукових дослідженнях. Тож, перше. Крок перший. Зробіть її очевидною. Звичка запустилася, їй потрібен сигнал. Зробіть його максимально помітним у вашому середовищі. Розташуйте сигнал, якщо хочете більше води, поставте пляшку на видному місці.
Якщо хочете медитувати, покладіть килимок там, де його побачите на будь-якому, знову ж таки, видному місці. Накопичення звичок. Це дуже потужний інструмент. Прив'яжіть нову звичку до вже існуючої вами звички. Формула: після існуюча звичка, я нова звичка. Добре, поясню вам на прикладі. Приклад. Після того, як я почищу зуби, я зроблю десять присідань. Після того, як я вип'ю ранкову каву, я прочитаю десять сторінок книги. Після того, як я знімлю відео на канал, я піду змию весь макіяж. Е, крок другий. Зробіть її привабливою. Ми повторюємо те, що приносить нам задоволення. Зробіть вашу нову звичку привабливою. Використовуйте спокусу. Приєдн... Поєднуйте дію, яку ви хочете зробити, з дією, яку ви хочете зробити. <laughs> Наприклад, я буду слухати свій улюблений підкаст лише під час пробіжки або миття посуду. Оточіть себе правильними людьми. Якщо ваше оточення поділяє ваші цілі, це створює соціальне заохочення і робить бажану поведінку нормою. Крок третій. Зробіть її легкою. Чим менше зусиль потрібно для початку дії, тим легше вона стане вам звичкою. Почніть з малого. Не намагайтеся одразу зробити все ідеально. Хочете медитувати? Почніть з однієї хвилини на день. Хочете писати? Почніть з одного речення. Головне – це почати. Скоротіть тертя, приберіть усі можливі перешкоди. Якщо ви хочете тренуватися вдома, нехай килимок і гантелі завжди будуть на видноті. Якщо хочете читати перед сном, покладіть книгу на подушку. Правило двох хвилин. Це золоте правило. Жодна нова звичка на, е, жодна нова звичка на старті не повинна займати більше двох хвилин. Зробити йогу перетворюється на розстелити килимок для йоги, вивчити англійську на відкритий підручник. Крок четвертий. Зробіть її задовільною. Мозок повторяє те, що приносить задоволення. Зробіть результат відчутним і приємним. Відстежуйте процес, використовуйте щоденник, календар, додаток для відстеження звичок. Візуальне підтвердження ваших досягнень. Кожна галочка дає маленьку дозу дофаміну, мотивує продовжувати маленькі винагороди. Після виконання звички дозволь собі щось приємне, що не суперечить звичці. Це може бути чашка улюбленого чаю, п'ятнадцятихвилинна улюблен, ем, п'ятнадцять хвилин улюбленої музики або просто усвідомлення. Молодець. Я це зробила. Ніколи не пропускайте двічі поспіль. Якщо ви пропустили один день, це нормально. Але обов'язково поверніться до звички наступного дня. Одна невдача – це не катастрофа, але дві поспіль можуть зламати прогрес. Розділ п'ятий. Робота із шкідливими звичками та як їх замінити. Так як їх замінити? Зрозумійте, що, як формуються корисні звички. Це півсправи, а що робити з тими, які нам шкодять? Секрет не в тому, щоб позбутися їх, а в тому, щоб замінити їх. Ідентифікуйте сигнал як винагороду. Перший крок – усвідомлення. Який сигнал запускає шкідливу звичку? Це стрес, нудьга, певний час доби. І яку винагороду ви насправді отримуєте. Це може бути тимчасове полегшення, відволікання, приємний смак. Приклад. Сигнал – стрес на роботі, дія – замовити піцу, винагорода, емоційне заспокоєння, швидка їжа. Замініть дію, залиште сигнал та винагороду. Як тільки ви ідентифікуєте сигнал і бажану винагороду, спробуйте змінити лише дію. Замість шкідливої дії підберіть нову, корисну, яку дасть вам ту ж саму винагороду. Наприклад, якщо стрес викликає бажання з'їсти щось шкідливе, спробуйте замінити дію при стресі на сигнал. Зробіть п'ять глибоких вдихів або коротку прогулянку. Нова дія, щоб отримати заспокоєння і та ж винагорода. Зробіть шкідливі звички невидимими, складними. Ще один потужний спосіб – це зробити шкідливі звички менш доступними. Приберіть спокуси. Якщо ви їсте забагато солодощів, просто не купуйте їх. Зробіть тертя. Якщо ви втрачаєте забагато часу на телефон, видаліть додатки. Або сховайте телефон в іншу кімнату після роботи. Заключ... Заключення. Ваше майбутнє – це сума ваших звичок. Пам'ятайте, ваше життя сьогодні – це сума ваших минулих звичок. І ваше життя завтра – це сума звичок, які ви почнете формувати вже сьогодні. Ви маєте силу змінити свій автопілот, виростити корисні звички та позбутися тих, що стримують вас. Не чекайте ідеального моменту. Почніть з малого. Будьте послідовними, пам'ятайте про силу петлі, звички.
Ваше майбутнє у ваших руках, і воно починається з однієї. З однієї маленької, але послідовної дії. Поділіться в коментарях, яку звичку ви плануєте виробити. І якщо вам відео сподобалося, поставте свій лайк, підписуйтеся на цей канал та поділіться ним із друзями, яким це може бути дійсно корисно. До нових зустрічей, любі друзі!
Romania Move. Romania Move. Romania Move.